Вітаю вас, мої дорогенькі. Що вам потрібно знати саме зараз, на момент зараз? Що потрібно знати? Так. А тут у нас... Так, вам говорять, що якщо ви трішки звернетесь до своєї душі, трішки довше, ніж зазвичай, буде якийсь дуже корисний для вас результат. Досить хороший результат. Про що це? Про щось душевне, про те, що рідні, близькі теж беруть в цьому участь. Так, добре, що ще потрібно знати на момент тут і зараз? На момент тут і зараз потрібно знати, що ви дуже мудра людина і все, чого вам не вистачає, це трішки хитрості і те, щоб ви, знаєте, як кажуть, коли йдеш, то треба йти, так? Йти і не повертатися назад. Або в певний момент сказати «ні» теж досить класно. На момент тут і зараз, що потрібно знати? Що потрібно знати? Ух ти, якась така ситуація, яка не хотіла розвиватися, яка, ну, тут як ступор якийсь був. Якась невідомий бік ситуації, вам невидимий був. А вона закінчується, якась важка ситуація. І що буде? Кінець. Буде кінець. Рішення ви будете приймати. Я бачу, що ви навіть не знаєте, що робити далі. І що далі? Ви будете рухатися, щось шукати. Знаєте, як заплуталася, будете шукати з цієї ситуації заплутаний вихід і прислухайтеся до всього, що придивляйтеся, прислухайтеся до всього, буквально до всього, щоб знайти цю відповідь. Ви знайдете цю правду. Трішки боляче це, звичайно. Але ви досягнете ну, правильного рішення. По-перше, так, правильне рішення приведе до того, що ви досягнете правильного результату. Тут якась підстава, мої дорогі. Не без цього. Ось так. Так, що потрібно знати на момент тут і зараз?
Щось з грошима. Ця ситуація з грошима якась невідома, як в когось щось таке, що там. Дивіться так, я не буду казати, яка саме, але так, якась ситуація з грошима, яка не те, не се. Так? Якась така, що в повітрі щось зависло. Або це може бути нехватка, або це щось таке, що гроші десь зависли, або це, ну, щось таке незрозуміле з грошима. Буде змінюватися, на краще буде змінюватися ситуація. Причому на досить серйозний такий крок вперед. Так, що ще потрібно знати тут і зараз? Якийсь диявол, якась пропозиція від її диявола. Якийсь чоловік щось там вам хоче сказати. Що ти хочеш їй сказати? Різке щось, термінове. Що це? Якусь пропозицію вам якийсь чоловік хоче сказати, але він якийсь такий дивний. Стоїть на своєму, свої якісь комплекси, щось хоче запропонувати, як відстрочити щось, відкласти. Він думає про гроші, як заробити, і видумує вже таке, що просто капець. Я бачу, що дуже такий креативний мозок в нього. Ситуація, яка може вас трішки загнати в глухий кут. Давайте подивимося, чи виберетесь. Ну, я думаю, що так. Ця карта, вона одразу показує те, що ви сильніша, ніж обставини, набагато сильніша. І тут є, знайдеться людина, яка теж допоможе вам. Ну і слава Богу. Так, що ще? На момент тут і зараз, що потрібно знати? Так. Що це таке гарне? Якісь хороші карти такі. Ну, вам допомагають вищі сили в тому, що потрібно вам для вашого комфорту, для вашого життя. Вам допоможуть вищі сили. Хороші карти йдуть, дуже хороший такий період почнеться. Так. Що потрібно знати на момент тут і зараз? Те, що невідомо. Ага. Коли не знаєш, як вирішити ситуацію, просто уяви ваги. На одну сторону поклади одне рішення, на другу інше. І яке переважить. Тому що, ну, ця боязнь втрати, вона нікуди не приведе. Все рівно доведеться від чогось відмовитися, а так хоча б будеш знати, якесь треба правильне рішення приймати. Так, на момент тут і зараз, що потрібно знати? Що потрібно усвідомити, знати? Бачите, якась боротьба йде, а виграє той, хто Виграє хтось. Тут буде виграш. А ви виграєте? Так, ви багато зусиль прикладали, оця десяточка, вона замінюється на цю десяточку. Вас люблять вищі сили. Ось так іде ситуація така, що як би там не склалося, головне проявляйся для того, щоб виграти. Тут прям максимум якийсь. Так, що потрібно знати на момент тут і зараз. Ситуація змінюється поступово, повільно, але змінюється. І буде скоро такий важливий крок, несміливий важливий крок. Так, що на момент тут і зараз потрібно знати? Та ви скоро будете святкувати якесь свято. Вау. Тут і зараз знаєте, що ви знайдете свою пару. Ось так. Так, що на момент тут і зараз треба знати? Так, а тут щось стосується, дивіться, дитини, ну, господарки або мами. Щось таке, що непорозуміння якесь чи що. Ну, це буде вирішено. Це можна вирішити. Ну, тут, знаєте, як нічого страшного не відбувається, все вирішується, так кажуть. Просто знай, що все ти потримаєш під своїм контролем. Ось. В твоїх руках певна енергія, енергетика, ну, як енергія, яка має вплив на когось вашого, якусь рідну душу. Так, тут і зараз треба знати, тут щось гроші, які ти можеш витратити. Угу. Так, тут є хтось. Так, тут отримання як певної суми грошей, бачиш, яку ти можеш витратити або якось так не думаючи, чи правильно, чи неправильно, роби правильні якісь кроки, правильний вибір для того, щоб ці гроші послужили тобі на рух вперед. Ось так. Тут і зараз потрібно знати. Так, якесь натхнення в роботі буде. Супер, супер. Головне, підхвачуй це натхнення і роби якомога більше. Тоді будуть і гроші. Так, що на момент тут і зараз треба знати? Так, якась жінка. Ой, показую, дивіться, є шанс не захворіти, так, або є шанс поправитися, і цей шанс величезний. Якась жінка, так, бачите, як тут якась хвороба, є шанс поправитися. І що?
Причому величезний, це не шанс, це воно так і буде. Воно так і буде. Після чого ця жінка, можливо, це ви, усвідомить дуже багато в своєму житті, що, як і взагалі, чому так трапилося, і всі нюанси стосовно того, чому відбуваються в житті певні процеси. Тут таке, знаєте, величезне усвідомлення. Це досить серйозно просунеть вас у вашому житті. Так. І всі негаразди можна буде подолати. Ось, тут я бачу якийсь чоловік, він з'являється тоді, коли... Взагалі це, знаєте, як коли старші аркани, то це як в періоди якісь такі, один змінюється на одних. Хоча тут показує чоловіка, бачите? З'являється чоловік, який вам допоможе. Рух, бачу, якась руйнація, і чоловік, який допомагає вам в процесі, ось вихвачує вас, бачите, коли, як це, земля з-під ніг тікає, так, то він вас підхвачує, і ви, ну, буквально отримуєте перемогу. І ця людина задоволена, і ви. Ви кажуть, що ви взагалі дуже хороші рідні душі. Це можуть бути як друзі ви з цим чоловіком, або як, ну, я не знаю, рідні душі кажуть. Ви порозумієтеся. Ось така тут ситуація. Дуже дякую. 10 хвилин з вами і просто супер, суперський такий прогноз для багатьох. Я дуже рада, що ви зі мною. Дякую. Дякую за те, що були тут. Дякую за вашу довіру, за ваші лайки, коментарі, за те, що підтримуєте мою роботу і фінансову, і будь-як. Хочу, щоб ви приходили ще і чекаю вас на наступних відео. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає. Па-па.